У 2022 та 2023 роках День державності відзначався 28 липня, але вже з 2024 року святкується 15 липня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви з юліанського на новоюліанський стиль календаря. День української державності має свій символ – 4 тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність.
Саме в цю хвилину на передовій наші кращі сини і доньки, захисники і захисниці продовжують виборювати нашу державність, соборність, суверенність, незалежність, цілісність нашої держави, як це було багато-багато віків і тому. І, на жаль, у цій боротьбі за нашу державу багато кращих синів і доньок поклали свої голови за нашу Україну.
З нагоди державного свята кілька десятків молодих українців отримали основний документ громадянина України.
Гарапенчук Анні Андріївні.
Яке відчуття сьогодні отримувати паспорт?
Ну, гарне, нарешті стаю повноцінним громадянином України. Вже деякі рішення можу там сам приймати, або ну, там, на роботу вже можу устраюватися. Згода батьків потрібна, але вже можу.
Радість дітей розділяють батьки, які вірять у нашу перемогу та мир.
Так, звісно, вже вони себе відчувають більш вже старшими, вже є паспорт, вже є якісь, ну, дійсно, для них це дуже велике свято. Я рахую, що це вже дійсності дитина стає на якийсь такий шлях відповідальності. Я думаю, що хочуть ще залишитися дітьми. Вони завжди для нас будуть дітьми.
День державності України – це згадка про зв'язок поколінь, які прагнули і прагнуть одного – жити у вільній та незалежній країні.
Сьогодні в Україні відзначають День державності, День хрещення Київської Русі України, вшанування великого державотворця князя Володимира Великого. Українська нація впродовж тисячолітньої свою історію має свою мову, має свої традиції, свою культуру, своїх символів, своїх героїв. Впродовж із часів Київської держави, через добу козацтва, з часів відновлення незалежності України 1991 року і теперішніх часів в умовах захисту України ми є учасниками великої історії, історії, яка ще будується.
Державність – це про і державні інституції, це про і кожного з нас, кожного українця, волонтера, захисника і захисницю, про кожного героя, які в цю хвилину відстоюють державу Україну. Це про нашу з вами гідність, це про віру у вільне, незалежне, світле, процвітаюче майбутнє. Сьогодні, у День державності, я бажаю, аби синьо-жовтий стяг замайорів на кожному клаптику української землі, аби наша держава була могутньою, а її народ щасливою. З Днем Державності України! Слава Україні! Слава її героям!
Також усі присутні цього дня поклали квіти до стели пам'яті, аби згадати тих, завдяки кому Україна живе.
Волі нам, руїни незгоди, не сміє брат на брата стати в бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.